НАБУ проводить обшуки у помешканнях і офісах фігурантів журналістського розслідування щодо зловживання у царині оборонних закупівель. Слідчі дії проводять, зокрема, і у помешканнях та офісах Олега та Ігоря Гладковських. Про це під час брифінгу повідомив директор НАБУ Артем Ситник. Подробиці вже нам зараз розкаже Сергій Барбу. Він слухав заяви Артема Ситника. Сергію, мої вітання. Отже, які ще подробиці цього резонансного розслідування журналістського, які, можливо, НАБУ відкрило справи, що заявив Артем Ситник?
День добрий, Катю. Якщо говорити, чому з таким кількаденним запізненням НАБУ виходить на брифінг, то Артем Ситник свою заяву перед пресою пояснив у цей час так. Хотів вислухати всі сторони, які причетні до цієї справи, зокрема подивитися ті журналістські розслідування, які були оприлюднені, почути думки фігурантів цього розслідування, а також зрозуміти, власне, про що кожен із них говорить. Тепер щодо самого розслідування, а точніше до його наслідків. Національне антикорупційне бюро порушило дві справи, два розслідування за фактами, які були оприлюднені журналістами програми «Наші гроші». Зокрема, в одній з цих справ просто сьогодні відбуваються обшуки. Близько двадцяти обшуків зараз тривають, принаймні, перепрошую, годину тому вони тривали. Зокрема, також в будинку перебували слідчі детективи ем, колишнього першого заступника секретаря Ради національної безпеки пана Гладковського. Подробиці Артема Ситника послухаймо.
Зареєстрували два кримінальних провадження. І сьогодні в рамках одного з них були проведено ряд обшуків, їх біля двадцяти, в тому числі за місцем проживання Ігоря Олега Гладковських, Віталія Жукова, Андрія Рогози та інших громадян. Зараз слідчі дії тривають.
Ну а далі Артем Ситник взявся спростовувати інформацію ЗМІ, яка, на його думку, є маніпулятивною. І не тільки інформацію ЗМІ, а навіть заяви деяких політиків і правоохоронців. Мова йде про те, що буцімто у Національному антикорупційному бюрі ці справи розслідува... матеріали журналістського розслідування перебували вже два роки і нібито НАБУ нічого не робило. Артем Ситник заявив, що дійсно дві тисячі сімнадцятого року кількадесят документів прокуратура передала в їхнє відомство. Щоправда, серед цих документів, зокрема, не було переписок, які опублікували журналісти. Тому говорити про якесь розслідування чи справи, які тривали нібито два роки або не тривали навпаки, недоречно. Окрім того, на запитання журналістів, чи у тих матеріалах, які два роки тому передавалися до Національного антикорупційного бюро, були якісь можливі корупційні вчинки з боку пана Гладковського, то на це запитання пан Ситник відповів доволі розмито. Він сказав, що е, Якщо аналізувати ті дані, то не було якогось підґрунтя оголошувати підозру колишньому секретарю, колишньому, точніше, першому заступнику секретарю Ради національної безпеки та оборони. Що ще сказав Артем Ситник? Слухаємо.
Ці розслідування, які зареєстровані, вони проводяться з самого початку, з нуля фактично. Тому що до цього, до цього розслідування ми тих даних, які містяться в тій же самій переписці, ми не мали. І фактично розслідування починаємо з нуля. Потім ми почали читати звинувачення про те, що нібито два роки НАБУ мало певні матеріали, мовчало, ніякі реакції не давало, не реагувало на певні порушення в сфері Укроборонпрому. Насправді це не так.
Далі Артем Ситник розповідав про інші розслідування, які стосуються корупції, ймовірної, в українській оборонці. Так от, за його словами, в тих провадженнях, які розслідує Національне антикорупційне бюро, фігурують десять підприємств, які входять до Укроборонпрому. Зокрема, фігурантами цих справ є керівники цих оборонних підприємств. Наводив приклад, до прикладу, Львівського бронетанкового заводу, де теж провадження порушене. І ем, Артем Ситник вважає, що ці справи є пріоритетними для е, його відомства. Катю.